У нас біля під'їзду, в мене якраз під вікном є ось така клумба, яка занедбана, бо бабуся, яка доглядала за нею, на жаль, вже не з нами. У цієї садівниці навіть лопати нема, лише ось така маленька, складна, і дуже важко було нею копати, якщо чесно, але ми зустріли сусіда і випросили велику лопату. Діти мені вже ж допомагали. Всі ходили, дивились, а сусід навіть залишився і також допоміг копати. Тут полетіли шахи, тому дітей я сховала у під'їзд, сама, до речі, також сховалась, бо дуже вже гучно. І після перерви ми продовжили. Вирили ось такі величезні ямки. І аби ви знали, яку красу ми зараз будемо саджати. Так, воду з собою також винесли, поливаємо і висаджуємо. У нас саджанці вже підготовлені до посадки. Це троянди, і вони неймовірні, різні, різні сорти, вони вже підрізані, в гарному стані дуже коріння прийшло, я вам потім покажу. Хоча чому потім? Давайте зараз, а далі продовжимо. Зараз буде розпаковка, дуже-дуже гарна. Як бачите, в мене аж дві коробочки. Так, розкриваємо першу, все гарно запаковано. Що тут? А тут в мене троянди, які ви вже бачили, які я тільки що почала висаджувати. Три різні сорти. Я вам ближче покажу, що це буде. Я обирала, а обрати є з чого. А ще я новачок в цій справі висаджування на вулиці, бо я живу в квартирі, тому дуже до нагоди стала інструкція, ще відеоінструкцію. Ще відразу згідно інструкції замочила, треба 12-24 години замочити троянди, а вже потім висаджувати. Наступним сторім я вам покажу, які троянди я вибрала. Це дві піоновідні троянди, вони височенькі, будуть дуже гарні, одна плетиста. Прям скріни залишу. Як обирала я? Ну, по-перше, вже ж я жінка, я обирала по красоті, хоч вони всі гарні. А ще, що дуже важливо, консультувалася з магазином, і вони мені порадили такі не дуже капризні сорти, які гарно підійдуть для наших погодних умов. Так, що ж все ж таки я посадила? Ось тут посадила Blue Sky Free, а ось там Амадеус і біля лавки Вулканіку. Але ж ви бачили, що ми відкрили лише одну коробочку, тому зараз відкриваємо другу. І тут щось неймовірне. Бо знаєте, що тут? Знаєте, що тут? Це вже не для клумби, це вже для мене, для мого дому. Ви знаєте, як я люблю квітки. Я взагалі не знаю, як можна жити без зеленого куточку вдома. Кімнатні рослини створюють затишок, очищують повітря і роблять наш настрій кращим. Ця краса живе рядом зі мною і щодня нагадує, що дім – це місце сили. Подивіться на цей антуріум. А що тут ще? А що тут ще? Лише погляньте на цю екзотику. Це справжній, справжнісінький ананас. Скажіть мені, як можна було пройти повз такої краси екзотичної? Мені сподобалось обидва. Я вирішила, що я просто не буду між ними обирати. Ця жінка заслужила, щоб її радували обидві ці квітки. Вони зараз ще не пересаджені. Ви знаєте, що я завжди роблю Карантин, я то називаю. Навіть не карантин, я не переживаю, вони завжди приходять цілі, хороші, все буде добре. А для того, щоб рослинка звикла трошки, менше стресувала після дороги до освітлення, до температури в приміщенні, в якому вона буде зростати, я даю тиждень завжди десь відпочити. І потім будемо пересаджувати з вами. Ну це ж краса, яке поповнення колекції.